Що потрібно для того, щоб зняти хром з значка? Для цього нам потрібно хлорне залізо в радіотоварах, кипячена вода гаряча. Наливаємо воду в пропорції тут сто п'ятдесят, три рази, значить чотириста п'ятдесят води. Висипаємо хлорне залізо. Може бути реакція. О, ось так воно виглядає.
Потрібно краще рукавиці.
Тепер мішаємо. Лишнє забираємо. О. Це робиться для того, щоб зняти хром зі значка, потім пофарбувати в колір. Так, мішаємо. Ось так виглядає консистенція. Так, і тепер що? Беремо, опускаємо і чекаємо. Подивіться результат за п'ять годин. п'ять годин пройшло. Все. Ще постоїть годинку-дві і будемо його ґрунтувати. Для цього маю такий ґрунт. Потім такий балончик матовий чорний. І лак. І результат покажу пізніше. Всім дякую.